Добрий день! Хочу сьогодні вас запросити на процедуру гістероскопії. Зараз ми проходимо в нашу операційну.
Мати вам дадуть порядок.
Тут потрібно вдягти маски, шапочки.
І десь годинку треба буде полежати. Добре? Ходить. Молодець. Є якісь запитання?
Зараз пацієнтка вже засне.
Запитуйте.
У неї діагноз поліп ендометрію. Дуже важливо видаляти поліпи, особливо коли планується перенесення ембріонів, тому що вони будуть заважати імплантації.
Молодець. Трошки інше, звичайно. Кожна дитина має якісь свої особливості.
Видно на УЗІ неоднорідність у вигляді гіперехогенного включення. Це може бути поліп. Бачимо ендометрій, вічка маткових труб, бачимо поліповидні розростання. Це біля правого вічка. Є неоднорідність така поліповидних розростань. І ось по передній стінці також є поліпчик. Видаляємо поліп і коагулюємо ложе, з якого він виростає. Ну, в принципі, основні всі неоднорідності ми забрали. Тепер на УЗІ ми контролюємо себе, чи немає вже гіперехогенних включень. Ті, які ми бачимо, це після резекції. Але того поліпу, який був, видно, що його тут уже немає, тільки місце. Тепер весь отриманий матеріал разом з поліпом ми відправляємо на патогістологічне дослідження для того, щоб зрозуміти, чи немає там ще додатково хронічного запалення, виявити, які саме це поліпи. Після чого пацієнтка зможе вступати в кріопротокол і вагітніти.